Вітаю, мої маленькі друзі! З вами чарівна казка, а це означає, що ми продовжуємо подорожувати казковим світом. Сьогодні я розповім вам про вітерця та його пригоди. Жив собі на світі вітерець. Його мама Завірюха обожнювала зиму. Коли ж наступала весна, вона відлітала далеко на північ. Тато, сильний вітер ураган, понад усе любив океан. Він ніколи не сидів на місці, гарцював по всій землі і знову летів до океану. Ураган обіцяв вітерцеві, коли той підросте, узяти його з собою. От і зараз тато вирушив в далеку путь до океану, востаннє засніживши все довкола. Збиралася в дорогу і завірюха. «Матусю, не відлітай, побудь за мною ще трішечки», – благав вітерець. «Не можу, любий», – відказувала мати. «Прийшла весна, сонечко он як пече, тут я загину, отже мушу летіти на північ». Залишившись на самоті, вітерець трішечки посумував, а потім вирішив розважитись і полетів на прогулянку. Пролітаючи над ставочком, він побачив коло берега припнуті човни. Вітерець уявив собі, що ставочок – то великий океан, а човни – то справжнісінькі кораблі. Він почав дмухати на човни, щоб розгойдати їх, як це робив тато ураган. Але в нього нічого не вийшло. «Пусте», – посміхнувся вітерець, – «коли я виросту, і в мене з'явиться сила. Я вас так розгойдаю, такі хвилі підійму, тільки тримайтесь». І він полетів далі. Невдовзі вітерець опинився у великому місті, політав над ним і присів у парку на гілочку берізки відпочити. Він помітив, що на гілочках вже набрякли бруньки, і почав здмухувати з них останній сніжок. А весна день за днем набирала обертів. З вирію поприлітали птахи, вони мостили гнізда, радісно щебетали цілий день, і вітерець розносив їхні пісні далеко за межі парку. На кущах і деревах розпустилися ніжні листочки. Вітерець любив тріпотіти листочками, дмухаючи на травицю, і тоді вона стелила шовковим килимом. Він милувався першими квіточками і все думав про те, що правильно обрав собі домівку. Йому дуже подобалось у цьому парку. Вітерець не счувся, як уже й літечко красне прийшло. Всі довкола потерпали від спеки. У парк приходили люди на прогулянку. Вітерець кружляв навколо них, а вони дякували йому за рятівну прохолоду. Любив вітерець, коли до парку приходили діточки з різнокольоровими повітряними кульками.
Він летів їм назустріч і починав гратися кульками, примушуючи їх злітати, кружляти у повітрі, а потім знову приземлятися. А хлопчики і дівчатка зачаровано дивилися на дивовижний танок їхніх кульок, не розуміючи, як це їм вдається. Потім вітерець летів до фонтану і бавився його струменями. Він бризкався водою на перехожих, і ті з верещанням відскакували убік. Натішившись досхочу, вітерець піднімався високо-високо в небо і дмухав на хмарки, то збираючи їх докупи, то розганяючи по всьому небі. Так вітерець ріс, мужнів, набирався сили. Тепер, навідуючись на ставок, він вже міг підійняти хвилі і навіть розгойдувати човни. А до осені його сила була вже такою потужною, що коли він хотів погратися з гілками берізок, ті інколи не витримували і ламалися. Вітерець жалів берізки, а вони ображались на нього, перешіптуючись. Щось наш вітерець вже не такий лагідний і веселий, як раніше. Коли б то одного разу він не наробив нам лиха. Щовечора вітерець повертався у парк до рідних липок і берізок і, ховаючись серед їхнього гілля, спочивав до ранку. Якось він прокинувся від галасу і свисту. У парку творилися дивні речі. В повітрі кружляли папірці, листя, сміття, дерева гнулися, тріщали, обламувалися гілки. Вітерець раптом здогадався, що то, мабуть, повернувся його тато ураган. Він пригнав сюди цілу купу хмар з блискавицями і громом, і невдовзі на все місто пролилася злива. «Батьку», – радісно озвався вітерець, – «сину мій, поглянь, яких я тобі гостей привів. Це найсильніші стихії, ану і ти покажи свою міць». Вітерцеві захотілося, щоб батько похвалив його за силу, а тому злетів до самих хмар і подув на одну з них. Хмара важко покотилася, зіштовхнулася з іншою, і одразу пролунав грім, і вибухнула блискавка. «Молодець, синку», – прогудів ураган, – «бачу, ти часу не гаяв, дечого навчився». Вітерець запишався від батькової похвали і почав спускатися з-під хмар на землю. І раптом почув стогін і плач, то дерева потерпали від сильного вітру. Земля була всіяна зламаним гіллям. «Це все через тебе», – гукали дерева до вітерця, – «геть з нашого парку». Вітерець зніяковів, коли вже його женуть з рідного парку, що ж йому залишилося робити? «Батьку, візьми мене до океану», – попросив він урагана.
Що ж, полетіли, погодився батько, але туди не близька путь. От подалися вони до океану, день летять, два, три, а океану все не видно. На шляху їм траплялися великі міста, маленькі села, річки й моря, ліси й поля. Усюди, де пролітали ураган з вітерцем, вони залишали розгардіяж. Минуло ще декілька днів і ночей, і перед ними розлився безкінечний океан. О, це був безмежний простір. Тут було де розгулятися. Вітерець радісно пробігся хвилями, занурився у солону воду, скупався і знову злетів над океаном. Він був такий щасливий в цю мить, що забув про інше почуття. О, як же сподобався вітерцеві дикий океан! Саме тут, над океаном, він міг розгулятися, показавши всю свою силу і при цьому нікому не нашкодивши. Але якось, прокинувшись вранці, вітерець побачив кораблика з білими вітрилами. Батько ще спав, і вітерець сам полетів назустріч кораблику. Він грався з вітрилами, туго напнувши їх, і кораблик понісся вперед. Вітерець почув, як зраділи йому люди, що були на палубі, і йому було приємно зробити для них щось корисне. Він все гнав і гнав кораблика вперед. Та ось на палубі зчинився переполох, забігали, заметушилися матроси, прибираючи вітрила, з тривогою поглядали вони кудись убік. Вітерець озирнувся і побачив свого батька урагана, який стрімко наближався до корабля. Ще мить, і він уже гойдав його на високих хвилях, наче трісочку. Вітерець бачив, як кораблик хилився то в один бік, то в інший. Чув, як тріщать щогли, як кричать люди безсилі перед потужним вітром. Йому стало шкода цього маленького кораблика, і він став просити батька не топити його. Ні, я не можу, я мушу це зробити, відказував ураган. Це моя робота, яка приносить мені задоволення. Та вітерець все-таки вмовив батька не робити цього. О, ні, думав він, я не хочу бути таким жорстоким, ще й отримувати від цього задоволення. А тому вітерець попрощався з ураганом, сказавши, що більше не буде нічого руйнувати і нікому не стане приносити лихо. Вітерець не знав, куди йому тепер летіти, де знайти собі домівку. Повернутися в рідний парк він не міг, там його навряд чи приймуть, адже вони з батьком в останній раз наробили там чимало біди, і полетів вітерець світ за очі. Він і сам не знав, скільки так проблукав світом, та якось прилетів він у кам'янисту пустелю, а за тою пустелею височили гори, в них було багато печер. От в одній із них і поселився наш вітерець. Як же самотньо було йому тут, довкола не було жодної живої душі. Вітерцеві так бракувало друзів, що він навчився плакати. Якось вітерець прокинувся і відчув, що поблизу його печери хтось є.
Він визирнув з неї і побачив, що неподалік на каменистому майданчику зібралося декілька таких же вітерців. Він вилетів їм назустріч, і вони радісно привітали його. То це ти так жалісно завиваєш тут вечорами? Питали вітерця. Ходи до нас. Вони стали знайомитись. Серед тих вітерців був такий, що здіймав на морі брижі. Він так і звався Легкий бриз. Другий вітерець любив гратися високою степовою травою і звався Трав'яний хвилювальник. Третій гойдав польові дзвіночки і звався Дзвонариком. Тут була весела вітриця, яка здувала піщинки з каменів, вітрильник, що підганяв кораблі, прохолодник, що дарував людям очікувану прохолоду, круговертень, що любив здіймати в повітря листочки й повітряні кульки. І ще багато вітерців, які ніколи не чинили нікому кривди. Вони з радістю прийняли нашого вітерця до свого гурта і назвали його сумним печерником. Будеш охороняти печерний дух, казали вони йому, дозволивши жити в обраній ним печері. Вітерці тепер часто прилітали до сумного печерника, розважали його, запрошували в гості, і він літав до них. Так вітерець знайшов собі вірних друзів і назавжди оселився в печерах. І якщо вам трапиться побувати в них, ви обов'язково почуєте жалібну пісеньку. То сумний печерник дмухає у всі щілинки, розповідаючи свою історію. Хай у вашому житті здійснюються мрії, не бешкетуйте. А з вами була Марія і чарівна казка. До зустрічі!